Добрий день. Досить велика кількість жінок хотіли би приймати гормональні контрацептиви з метою попередження небажаної вагітності. Цей метод є досить доступним, зручним, відомим. Крім того, гормональна контрацепція один з методів, який забезпечує майже 100% ефективність, тобто захист від настання небажаної вагітності. Отже, спосіб не начебто прийнятний, але так само немала кількість жінок побоюється приймати гормональні препарати через те, що вчули, читали, бачили про ті ризики, які можуть виникати при застосуванні саме гормональних препаратів. Тромбози, інфаркти, онкологічні захворювання і, можливо, це навіть не весь повний список. Але наскільки ж реальні ці ризики і чи справді застосування гормональних препаратів може призвести до виникнення таких досить неприємних і тяжких захворювань? Давайте розбиратися. Гормонофобія – страх застосування або вживання гормональних препаратів. Цей термін давно вже використовується як в медичних і немедичних колах, і його виникнення пов'язано з можливими ефектами, які, в принципі, можуть виникати при застосуванні гормональних препаратів, одним із яких і саме є препарати для гормональної контрацепції. Отже, користь чи ризик? А наскільки вагомим може бути ризик при прийомі гормональних препаратів, гормональних контрацептивів? Давайте з цим розберемося. Ймовірні побічні ефекти або захворювання, які пов'язують деколи з прийомом гормональних контрацептивів, я би розбив на дві основні частини. Перше – це онкологічні проблеми, і друге – інші захворювання, які стосуються різних органів і систем. Коли ми говоримо про ризик виникнення онкологічних захворювань, то, як правило, ми маємо на увазі ті так звані органи-мішені, які, власне, залежать від впливу гормонів. Це рак молочних залоз, рак матки, рак ендометрія, це рак яєчників. Якщо ми говоримо про соматичні стани, то знову ж таки досить страшні слова: тромбоз, гіпертонічна хвороба, інфаркти, інсульти. Ви не злякались такого переліку? Ну адже багато хто, почувши ці слова, гіпертонія, рак і так далі, скаже: ні, без мене, мабуть. Ну а в разі настання, скажімо, там, небажаної вагітності, ну що, зроблю я аборт, ну зрештою це хоч не дуже приємно, але якось також в міру звично. Аборти ж закінчаться в основному то благополучно, хоча про ризик для здоров'я жінки при проведенні штучного аборту ми присвятимо колись наступне своє відео.
То наскільки реальні, можливі і значимі ризики при прийомі гормональних препаратів? І чи варто через це відмовлятись від застосування гормональної контрацепції? В сучасному медичному просторі постійно проводяться дослідження, спостереження, які стосуються, в даному випадку, безпеки застосування гормональних препаратів і, зокрема, гормональних контрацептивів. Мета їх визначити, наскільки ймовірним може бути ризик виникнення досить тяжких і досить неприємних ускладнень. Тому на даний час накопичений досить немалий багаж інформації, який дозволить нам сьогодні дати відповіді на ці запитання. Перед тим, як обговорювати, які ж саме ризики можуть чекати будь-кого при застосуванні гормональних контрацептивів, хотілося б наголосити на такому моменті, з чого складаються власне гормональні препарати. Зазвичай ми говоримо про дві основні групи цих препаратів. Перші – це багатокомпонентні препарати, ті, які містять, як правило, два компоненти, і монокомпонентні, ті, які містять лише один гормональний препарат. Отже, коли ми говоримо про багатокомпонентні, розмова ведеться про те, що таблетки, вагінальні кільця містять два препарати. Перший – це компонент, це похідні естрадіолу, гормон, який виробляється в яєчниках жінки в першу половину циклу, і похідні прогестерону. Зверну вашу увагу на те, що ті ризики, які приписують комбінованим оральним контрацептивам, залежать в першу чергу від наявності оцього естрогенового компоненту. Саме з ним пов'язані основні хвороби, які вважають можливими при застосуванні гормональної контрацепції. А от інший компонент комбінованих оральних контрацептивів, це похідні прогестерону, навпаки, в певній мірі може навіть використовуватись з лікувальною метою. Тому ті препарати, як багатокомпонентні, так і монокомпонентні, нерідко використовуються в гінекологічній практиці саме з лікувальною метою. Отже, давайте тепер все-таки повернемося до можливих несприятливих ефектів від прийому гормональних контрацептивів. Почнемо з онкологічних хвороб. Уже тривалий час у всьому світі доведена інформація, вона підтверджується наступними спостереженнями і дослідженнями про те, що застосування гормональних контрацептивів знижує вірогідність раку матки, в даному разі розмова про ендометрій, і раку яєчників. В той же час Прийом гормональних контрацептивів практично не впливає на підвищення ризику онкологічних захворювань інших органів. Хоча в деяких дослідженнях, особливо останнього часу, вчені вказують на те, що незначно, дуже незначно може зростати ризик виникнення раку молочних залоз. При цьому вони акцентують увагу на тому, що чим раніше жінка розпочала прийом контрацептивних засобів, тим меншим буде такий ризик. Наступне – це тромбози. Ну, досить популярна тема для обговорення, адже саме венозні тромбоемболії та артеріальні тромбози є, ну, їх можна вважати, ну, найбільш тяжкими ускладненнями, якщо ми говоримо про побічні дії з точки зору прийому гормональних контрацептивів. І дійсно, на сьогодні існує інформація про те, що застосування гормональних препаратів збільшує ризик виникнення саме тромбоемболічних ускладнень. Разом з тим, для того, щоб ми зрозуміли, всі зрозуміли, наскільки цей ризик вищий, я наведу один приклад. За даними статистики, частота тромбоемболічних ускладнень загалом популяції жінок складає в середньому 4-5 випадків на, наскільки ви думаєте, тисяч жінок? На 100, на 1000, на 100 тисяч? Так, 4-5 випадків на 100 тисяч жінок. Що це означає? Це означає, що серед 100 тисяч жінок різного віку у 4-5 з них підвищений ризик, і вони можуть захворіти на цю хворобу. Що ж стосується прийому саме гормональних контрацептивів. За даними, знову ж, літератури, ризик виникнення тромбоемболічних ускладнень внаслідок прийому гормональних контрацептивів збільшується не начебто аж вдвічі, але якщо ми беремо статистику і відношення до кількості жінок, то він складає десь в середньому 8, 9, 10 випадків на 100 тисяч жінок. І якщо виразити цю частоту в відсотках, то що виявляється? Частота захворюваності жінок загальної популяції складає 0,005%. У разі ж прийому контрацептивних засобів вона зростає вдвічі і складає вже тоді 0,01%. Ну, як бачите, все ж таки відмінність не настільки разюча, не настільки значима, щоб ми повністю відмовлялися від застосування цих препаратів. Хотів би довести ще такий цікавий факт. Вважається, що сама вагітність у просто абсолютно звичайної здорової жінки підвищує ризик тромбоемболічних ускладнень, в зв'язку з вагітністю тричі, а то й в 5 разів вище, ніж загалом розповсюдження тромбоемболії в популяції. І складає вона приблизно 30 випадків на 100 тисяч жінок. Ну і тому виникає питання, скажімо, є жінка, яка не хоче вагітніти, є жінка, у якої є острах перед тим, а чи не виникне це ускладнення, вона повинна собі задати питання, що краще, приймати контрацептивні препарати і мати ризик, як ми казали, 9-10 на 100 тисяч, чи, можливо, все ж таки вагітніти, тим самим підвищуючи свій ризик в декілька разів. Питання риторичне і, зрештою, я думаю, сама жінка буде для себе приймати рішення, що їй краще, який ризик для неї більш, можливо, там суттєвий. Більше того, ситуація, безумовно, буде залежати від того, які репродуктивні плани у жінки, який у неї, можливо, анамнез, чи існують у неї, чи є у неї на цей момент якісь додаткові фактори, які можуть призвести до виникнення будь-яких хвороб. Приблизно такою ж самою є ситуація із проблемою гіпертонічних хвороби, інфарктів, інсультів. І так само, як і в випадку з тромбозами, їх появу також пов'язують з наявністю саме естрогенного компоненту в складі гормональних засобів. Але слід чітко усвідомлювати про те, що сучасні препарати з кожним роком містять все менше і менше саме естрогенного компонента. Пригадую ситуацію з контрацептивними таблетками, яка була там, припустимо, 25-30 років назад. Дійсно, ті гормональні таблетки, які призначались жінкам, містили досить високі дози естрогенів від 30 до 50 мг. Сьогоднішня позиція будь-яких виробників гормональних протизаплідних таблеток полягає в тому, що максимально зменшити вміст естрогенного компонента в цих таблетках. І на сьогоднішній день найбільш популярними в гінекологічному середовищі є гормональні препарати, які містять 15-20 мг естрогенів.
А препарати, які мають вище дозування, зазвичай використовуються більше якби з лікувальною метою для лікування якихось станів. Ну і, безумовно, в тому числі для контрацептивної мети. Це все стосується тих гормональних препаратів, які містять і естрогенові, і прогестеронові компоненти. Ну а якщо говорити про так звані монокомпонентні препарати, які містять виключно похідні прогестерону, то тут слід стверджувати, причому стверджувати практично однозначно, практично ніякого впливу на хвороби, на виникнення, на підвищення ризику виникнення хвороб, пов'язаних з порушенням в судинах, ці препарати не мають. Більше того, препарати, які містять прогестерон, є методом вибору часто у жінок, у яких і без того є підвищений ризик виникнення будь-яких тромбоемболічних ускладнень, і тому їм, зрозуміло, досить небажано приймати гормональну контрацепцію, в склад якої входить компонент естрогеновий. Тому, наприклад, багато хто знає про таку спіраль, внутрішньоматкову спіраль Мірена. Це внутрішньоматковий контрацептив, який містить левоноргестрел, похідне прогестерону. Так от, саме цю спіраль можна з досить великим успіхом і з великою долею безпеки призначати жінкам, у яких без того є досить високий ризик виникнення якихось ускладнень. Ба більше, навіть жінкам можна призначати цей спосіб контрацепції, жінкам, у яких є вже наявні хвороби, пов'язані з підвищеним згортанням, тромбофілії, або жінкам, які мали вже в анамнезі своєму якісь захворювання судин, там, тромбоемболії, тромбофлебіти і тому подібне. Тому препарати, які містять, власне, тільки прогестерон, досить таки можна вважати безпечними в плані виникнення побічних явищ у вигляді тромбоемболічних ускладнень. Сьогодні ми говоримо про побічні явища, але все ж таки я хотів би нагадати про позитивні ефекти від застосування оральних контрацептивів. Ну, в першу чергу, зрозуміло, що це досить надійний спосіб впередження від небажаної вагітності. А другим я би назвав все ж таки зниження ризику виникнення раку яєчників і раку ендометрія. Ну і наступну, якби так, групу переваг, вони стосуються, власне, гінекологічних проблем або гінекологічної ситуації. Так, наприклад, Застосування гормональних контрацептивів знижує кількість менструальної кровотечі, зменшує прояви передменструального синдрому. В тому числі ми говоримо про те, що зменшуються больові відчуття, кількість менструальних виділень. В певній мірі це може бути профілактикою кістоутворення, тобто утворення кіст в яєчниках. Ну а єдиним недоліком, як ви зрозуміли, все ж таки може стати підвищення ризику деяких тромбоемболічних ускладнень. Хоча разом з тим, ви також сьогодні почули про те, що частота цих ускладнень насправді не набагато перевищує загальнопопуляційний рівень. Тому, які висновки можна зробити з сьогоднішньої розповіді? Перше. Гормональна контрацепція – абсолютно прийнятний спосіб впередження від вагітності, який дає досить високу результативність. Друге. Насправді, частота будь-яких ускладнень, які пов'язують саме з застосуванням гормональної контрацепції, є не набагато вищим, ніж частота таких захворювань в популяції. Ну і третє, про що все одно хотілося б наголосити в кінці цієї розповіді, метод, вид контрацептиву, спосіб його використання все ж таки повинен призначати лікар. Адже для того, щоб усвідомити і оцінити будь-які можливі ризики, потрібно мати досить немалий об'єм інформації, яку, безумовно, може оцінити набагато краще, ніж звичайна жінка, може оцінити лікар. Сюди входить багато різних обставин. Вік жінки, її спосіб життя, паління, навіть індекс маси тіла, наявність якихось тромбоемболічних ускладнень в минулому, перебіг попередніх вагітностей, якщо у жінки були. Тобто вся ця інформація, безумовно, акумулюється, сумується, аналізується, і на основі її вже приймається рішення про те, який препарат, як довго, в якому вигляді може бути призначений жінці з мінімальною шкодою, з мінімізацією будь-яких ризиків. Тому не бійтесь гормональних препаратів. Але не приймайте самостійне рішення, доручіть це вашому лікарю. Я думаю, він допоможе прийняти правильне рішення, обрати той метод контрацепції, який буде не тільки ефективним, але досить безпечним для вашого здоров'я. Підписуйтесь на наш канал, дивіться нас, з нами буде цікаво і корисно.